Волинь моя, краса моя, де розлогі ліси, широкі лани, безмежно красиві річки та озера. Саме тут творила талановита Леся Українка. І саме тут живуть надзвичайні люди. Сьогодні ми відвідуємо надзвичайну людину, яка вміє поєднувати непоєднуване. Буде цікаво. Це точно ексклюзив. Хочемо показати нашому глядачеві, як це бути фермером.
Фермером дуже просто.
Дуже просто показуйте, як.
Треба закотити рукава, підняти голову вище і працювати.
Ми знаємо, що ви вирощуєте ексклюзив і хочемо показати нашому глядачеві. Розкажіть про цей ексклюзив. Що ви вирощуєте?
Рік рівно назад, десятого травня, ми зарибнили тут маленьку ферму, це приміщення, зарибнили її, реконструкцію зробили в приміщенні мальком осітра стерляті.
Угу.
Успіх перевершив все рівно мою свідомість, як можна в закритому циклі зробити таку кількість риби за такий період. Українці ті люди, що можуть зробити будь-що і де, де що хочуть.
Можуть би що зробити.
Вона має бути на нашому столі, доступна для нашого споживача. Річна робота за, за рік, це середні, є більше, є менше, але середні, може менше середнього.
Ага.
От примірник від малька сорок грам за рік, риба. А, от, от.
Така чимала, да.
Да.
Кажуть про те, що вона е, якби родичка з динозаврами жила разом, що це дуже давня риба.
Ну, Що зараз ловлю,
Динозаври вимерли, бо не пристосувалися.
да.
Скажіть, будь ласка, скільки тут поголів'я цієї риби знаходиться?
Значить, на цій маленькій фермі ми зарибнили близько двадцяти п'яти тисяч малька.
Угу.
Це було приблизно тонна триста, триста п'ятдесят кілограм. І за рік у нас була ревізія до десятого травня до річниці. Загальна кількість виросшої риби, яка вижила, яка вдалося виростити, було чотирнадцять тонн шістсот кілограм.
Угу.
Тобто приблизно в десять разів ріст риби відбувся за рік.
Це багато. А чим ви, до речі, її кормите?
Ну, це, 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 це добре, це непогано. Я очікував ще краще. Хоч література і наука е, не, зі мною не згідна, але ми сподіваємося вже слідуючий цикл, так як знання здобули, що у нас буде краща ситуація, і ми збільшимо вагу е, за слідуючий рік, тому що ми зрозуміли е, анатомію Цієї риби, да.
Риби, так? Е, дивіться, ви кажете чотирнадцять тисяч тонн. А які...
чотирнадцять тонн шістсот кілограм.
А, чотирнадцять тонн. А скільки плануєте? Це ж багато. Скільки ви плануєте?
Тут на цій фермі, що там є продовження, ця риба буде жити чотири роки до першої ікри. Вона відсортується, а батьківське поголів'я батьки підуть на м'ясо, а материнське поголів'я ікра буде до того часу, що будемо брати ікру. Тобто буде ікра, потім будемо дивитися, чи це буде ікра забойна, або ікра це буде, як ми кажемо, дояна. Тобто ми будемо стіжувати ікру і продавати чорну ікру, так як весь світ робить. А це залежить від обставин, як созріє, в який період ікра. Там є своя, ну, будемо казати, науковий підхід, і його треба витримати, і будемо бачити, що буде.
Технологія виробництва.
Да.
Чим ви кормите своє поголів'я?
Ну, тут спеціальний корм з Голландії, з Данії, з Польщі. Україна, Україна корм не робить, це високобілковий корм.
Ага, ви купуєте, так? Да? Я знала, що одягати.
Ай-яй-яй. Ну, розувайся, розувайся. Дивися, отут, отут форель живе.
Що тут?
Форель.
А що теж їдять фракцію таку саму, так?
Корм.
<laughs> Покормимо трішечки, так?
Вже, вже, вже вона поїла, бачиш.
Ага, вже не така вона.
Да-да-да, багато не треба, бо і рибу не можна перекормити.
А як ви розумієте, скільки треба кинути?
А це є норми наважуються кожен день. Це маленька установка для інкубації осітра.
Що значить інкубація?
Щоб інкубувати, інкубатор. Щоб виростити малька, треба ікру заложити запліднену і в цих, в цих колбах її спеціально зробити тиск, проточна вода, щоб вода інкубувалася.
А, ага.
А для того, щоб вирощувати форель, це от той інкубатор. І тут закладається цикл, спеціальна ікра закладається і рухається вода, і тут інкубується форель.
Зачекайте, ви такі аграрії, що з вами не можна встигнути, такі ви активні.
Да-да-да-да-да-да-да-да.
Ой, а це що таке?
Ну, а це пожарний водойом, але в ньому теж живе осетр, форель, судак, окунь. Тут живе в цьому ставку. Ми зараз тут йде інкубація судака в цьому ставку. Він має десь на днях скидати, і, ну, яка, мітати ікру, і має запліднитися судак.
Угу.
І, і робимо експерименти такі, ну, щоб зрозуміти, бо світ не може справитися з судаком, з його інкубацією, його підрощенням в малому віці. І він тяжкий в інкубації. Тут привіз я сто кілограм з центральної України судака на зиму, і зараз він з ікрою. Він зараз тут зроблені умови. А в садковому утриманні зараз в кожній тій клітці, що ви бачите, там по дві тони осітра живе.
Угу. Так, а тепер розкажіть свої ці іхтіологічні фокуси. Там вони в приміщенні, а тут вони на чистому повітрі.
В природі, да, да. Дивіться, в, в, дивіться, вода з скважини попадає туди, потім грязна, грязна вода йде на відходи на полив, чиста вода йде сюди, а насоси забирають її назад сюди.
В чому різниця? Ага.
І, і вона, по, по, як система працює, вона ще тут продовження має, дивіться.
Угу. Це ж треба знати, як оце все циркулює. Ага. Це похоже вже на якусь, знаєте, біологічну лабораторію.
Ну, це і є наука, те, що я вам сказав, що треба нам навчитися аквакультурі.
Угу.
Це так збагачується киснем. Тече вода з ставка, збагачується, вивільняється.
Угу. А це що це таке? Це, а, це якась...
А це просто такий фільтр, назвемо так фільтр, що він, він розбиває поток води і насичується киснем.
Рез... Ага.
Е, і тут збільшується кількість кисню, а тут живе риба в цих садках бетонних. Тут, тут всюди риба, повно риби, всюди риби багато.
Тут теж живе риба, так? Оце екстрім в мене. Головне не бути разом з рибою. Скажіть, будь ласка, як риба, судак і е, осетр тут вживаються?
Судак, хищна риба, вона атаку, а, атакує, але їхній розмір відповідає е, конкуренції в середовищі.
Ну, так вони хижаки, так. Да.
Наприклад, судак більший і осьотр тут саме більший.
Ага.
Тут до, до трьох кілограмів осітра живуть.
А ви маленьких не пускаєте сюди, так?
Але, але там, бачите, за сіткою, за сіткою усет, а там вільно окунь і судак.
Да? Ага. Угу. Тобто вони можуть собі дружити.
Окунь, судак, хищна риба, тут є маленька риба, вона, напевно, її е, надкушує, надкушує так легенько, так, ну, бере, пробує, чи добре.
З'їдає, так? Да? Куснув, хай росте далі.
От, і так далі, хай росте, а, а, то, а це дає, збагачує кисень, поповнює кисень, бо плотність риби по відношенню до мілілітрів кисню на метр кубічної води має відповідати.
А це млинок, це що таке, ці млинки? Кисень дає. Ага.
Риба живе там, де є багато кисню, в першу чергу, і потім вже їда. Кисень определяє плотність риби, кількість риби, рост риби. Щоб виростити один кілограм говядини, треба сім кілограм білка.
Ага.
Щоб виростити один кілограм свинини, треба приблизно три з половиною кілограми білка, еквівалент харчових одиницям, кормовій одиниці. Щоб виростити кілограм курки, треба два, два і сім кілограм білка, еквівалент продуктів. Але щоб виростити кілограм риби, те, що я вам тільки що розказав, треба один кілограм білка на один. Тільки для цього треба створити умови, те, що ви тут бачите.
Угу.
Це взагалі цей проект не типічний для, для компанії такої, як у нас. Він типічний для сімейного бізнесу, для села, для сім'ї, де треба працювати день і вночі. Наняті люди дорогі, а сімейна ферма, її популяризувати, її пропонувати. І от, зверніть увагу, ви бачите, там під целофаном під навіс.
Угу.
Там будуть рости на цій воді, називається, там буде предпроект, хочу вивчити і навчити людей, агропоніка, і часть тієї теплиці буде задіяна, там буде в цьому році інкубована перший раз жаба.
Інкубована жаба? А на що вам інкубована жаба?
Да, ми будемо, ми будемо інкубувати будемо жабу, я хочу провірити, як вона буде рости в нас. І в природі дикій, флорі і фауні немало жаби, її треба відновити трошки. Вода відновилася у нас зараз на Поліссі, і треба дати в дику природу трошки жаби, вона має жити в природі. І ми її маємо...
Тобто ви маєте виростити жабу, інкубувати її і випустити...
Да. Да, в цьому році, да. Я думаю, що вона вийде все. І, і...
Боже, до чого тільки додумуються ці фермери?
Да. А потім, а потім уже, коли ми вивчимо Її анатомію, так назву, її життя, може потім ми завеземо спеціальну жабу і попробуємо її теж популяризувати як рибу, як французи, як інші.
Оце парле жаба вже буде, да?
Да, жабе, жабе.
<laughs> Парле жабе. Чесно кажучи, я перший раз бачу людину, яка займається всім. Ось риба, а це корови. Це корови живуть на фермі, де росте риба.
Все оригінальне просте.
Все оригінальне, просте, фантастично. <laughs>
Як бізнес, е, нічому, ніякому проєкту, ніяким думкам, ніякій науці не віддав стільки часу, як відтворення стада і мати хороші корови, і здорову генетику, гарне молоко. Часу потратив неймовірно багато, тому що фахівців тут на території мало було, і прийшлося пройти з початку до кінця.
Угу.
І сьогодні через багато років, зрозумівши, і хто би хотів, то можна у нас за декілька місяців навчитися те, що мені прийшлося потратити роки.
У вас школа є?
Ні, нема школи, але ми просто, ми просто знаємо, я знаю, як це зробити досконало і з чого починати, щоб е, мати молоко.
По вирощуванню корів? Дивіться, беріть за це гроші.
А-а-а.
<laughs> Скільки тут корівок у вас знаходиться?
У, у нас п'ятсот дійних корів.
п'ятсот дійних корів.
Да, да, вони тут живуть.
Угу. Чесно, я вже втомилася. Стільки енергії, я втомилася просто доганяти. А не думали виготовляти сир, наприклад, із молочка?
Да, знаю, навіть як це робити, що треба робити. Але для цього, для цього не вистачає одної запчасті, тобто грошей, технологів і часу.
Ага. Угу.
Ну і доцільність е, хорошого продукту, як споживача, ще внутрішнього українського немає, щоб міг дозволити собі купити те, що можна зробити не так дешево, не так дешево і щоб було добре.
Якісний продукт, да? Угу.
От утрим...
Боже, це дитячий садок.
Це утримання телят, на мою думку, саме краще, яке може бути високо, сухо, повітря багато, чисто і не...
І зимою вони теж так,
да, да, до мінус двадцять отак живуть.
так живуть, вони загартовані у вас, так?
Імунітет, да, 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 да. Це молоді телята, от вони, вони недавно народжені.
Дитячий садочок.
Мені дуже подобається червона окраска. От ми маємо дванадцятого квітня на, на телятко, молоко, от і все.
Ага. дванадцятого квітня, то ще малюсік.
Бачите, теличка, да.
Угу. А це чотирнадцятого квітня.
Угу.
Це вони всі майже роджені в один день.
Да, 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 да.
шістнадцятого квітня, дев'ятнадцятого, через два дні всі.
Да, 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 да. Да, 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 да.
Малюсік. Плани просто грандіозні.
Ну,
Де ви черпаєте цю силу, енергію, я не знаю, ідеї, де берете це все?
ну, є бажання це робити. І є результат, от в чому діло, як є результат, не в грошах вимір мій, а результат в тому, що ми робимо, і, і ця робота, якби тобі хтось подумає, ай, там популістські, там заяви, вона дає в першу чергу натхнення до життя мені і тим людям, які зі мною працюють. Тобто бізнес, як і життя, не робиться за одну хвилину. От дітей народжує світ, ну люди народжують, матері, батьки, вони ж не сподіваються на перший рік мати.
Угу.
Вони вирощують, підрощують дітей. Так як і це телятко. Дивіться, воно народилось недавно, і щоб отримати першу каплю молока, треба близько трьох років.
Угу.
Ну, два з половиною, то так оптимально.
Тобто для молоді це терпіння.
А наші люди, Процес, ну, спроможність їхня, вона є. Їхнє натхнення треба привити, треба популяризувати, треба пропонувати. І е, щоб геть закінчити, в мене є дуже гарний один момент такий для людей. Каже, що таке мрія? От у вас є мрія?
Угу. Є.
Мрія. Мрія – це насіння майбутнього результату.
Ну і ЛяСело дарую вам таку е, рамочку, тому що
Ага. А я, а я вас сьогодні не гостив не рибою, а ви приїдете ще раз і ми наріжемо на тій дошці рибу, да?
да, посмакуємо рибою вашою.
Да, отако будемо, так?
Так. Ні, не, не не рибою, а чорною ікрою.
А, да.
Україна неймовірна. В кожній області, в кожному містечку і в кожному селі є надзвичайні люди і незвичайні господарства. І ми хочемо якомога більше показати їх вам. Тому не лінуйтеся, ставте лайки, пишіть коменти під кожним нашим відео. А ми продовжуємо подорожувати. Перша народна програма «ЛяСело». До нових зустрічей!
Підтримуйте українських фермерів, купуйте українські овочі, ковбаси, м'ясо, яйця, все тільки українське, український хліб. Тому що розвиток українських фермерів – це фундамент, основа українського села і в цілому України. А ми поїхали удобряти рідні чорноземи.